Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний наматрацник. Це захисний та зручний аксесуар для постільної білизни. Завдяки рельєфному дизайну цей захисний наматрацник додає нотку елегантності вашому ліжку. Він водонепроникний, тому забезпечує ефективний захист від розливів та плям. Крім того, він антикліщовий та антибактеріальний, що забезпечує гігієнічне середовище для сну. Зверніть увагу, що в цей комплект не входять наволочки.